Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас бачити на своєму каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимось Харків і березень місяць. Що буде в Харкові у березні, області, частині окупованих територій, прифронтові зони, подивимось, обстріли, ну, всю інформацію загальну, яка піде. Не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі, щоб не пропускати наступні відео. Ми подивимось зараз на місяць, а потім будемо на березень, потім будемо більш детальні розклади робити там раз на тиждень або раз на п'ять-сім днів, як я роблю. Якщо я вам потрібна на особисті розклади, пишіть мені на Telegram. Харків, місто Харків. Покажи мені в березні. Харків. Ну, вони будуть щось там намагатись, ворог кудись там наступати, видимість робити, рух буде з боку ворога. Якийсь період, початок місяця може бути гучно, страшно. Бачимо багато вогню. Я зараз все буду уточнювати. Це загальна сама ситуація. Але я вам хочу сказати, що це призведе тільки до того, що нам дадуть ще допомогу. Кажуть, що буде період важ... важче, важкий, а потім якийсь як тихіше, як затише, вирівняється, ну, тобто буде стабільно вже. Друга половина місяця може бути більш-менш стабільна, тільки от, дивіться, коли масований, тобто коли великі втрати по країні, тоді може бути влучання, зараз все уточнимо, втрати серед мирного. Центр десь влучають. Ми максимально будемо намагатись захистити, але ймовірність такого великого прильоту, можливо, високоточного, зрозуміло, є. Саме там, ну, тут, там, де населення мирне. Якась одна адміністративна будівля, установа, можливо, якась фінансова навіть, або з чимось пов'язана. Дивіться, в чому проблема. Чому? Тому що за гроші люди здають об'єкти. Ті ж самі місця, ті ж самі точки б'ють туди ж. Харків, березень.
О, щось гудить. Уже тривогу. Каже, обережно будуть попередження по країні, коли попередження по країні, дуже обережно мирному населенню, щоб краще було б десь пересидіти. Харків, березень, покажи мені. Смерть іде. Ну, будуть так намагатися вони десь там щось наступати. Але мені чомусь іде з, з боку там якісь провокації Білорусі. Ой, Білорусі там нема. Білгород. Ви б зрозуміли, з того кордону. Оттуда. Оттуда. Звідки прийшли. Обстріл буде. Обстріл буде. Ну, вони, знаєте, я вам хочу сказати більше, вони спеціально хочуть якусь завдати шкоду саме населенню. Ми будемо дивитись по тижнях, я буду попереджати. Це в рамках масованого. Тобто не інфраструктурне, інфраструктурне буде пошкоджено, якийсь момент буде опалення, вода. Тут можуть бути дрони навіть. Харків. І знаєте, якщо раніше йшло, що в області передмістя гучно, то щось вони раза три, чотири, чотири інциденти такі гучні в місті. Там, де зіткнення є на кордоні, зіткнення посиляться. Активізується трошки ворог, посилиться, але ми стоїмо у захисті. Ми стоїмо і ми вистоїмо. Не візьмуть Харків, не треба. Є сила за силою, є так, тактичні рішення, але великі руйнації. Ну, дивіться, обстріли будуть. Ми думаємо. Я ж вже дивилась область, там був такий момент, що вони трошки підуть в наступ, ми їх підріжемо, але вони бояться йти всією масою, знаєте, що ми їх же ж всіх прорідимо. Вони тільки щось там починається в них втрати, вони заткують або окопуються, вкопуються, не йдуть масовано. Так би ми їх зараз зачистили і пішли би самі. Харків. Харків, березень, Харків, березень, Харків, березень. Ну, звідки там знову вражі криси? Вража агентура. От звідки? І при владі щось є. При владі, які були і були е- при політичні, біля політичної, за гроші, питання грошей.
А що, ми дізнаємося про це, хто це? З часом. З часом. Так, ну, навесні там буде дуже цікаво. З приводу влади не буде зміни, але хтось при владі, там декілька прізвищ нам підсвітить, хто все ж таки має відношення до зради. Харків обстріли будуть в березні? Будуть, будуть. Будуть, на жаль. Не кожен день, ну такі три, ну чотири інциденти дуже гучні. Коли прям гучно і страшно. Харківська область, березень. Дівчата, хлопці, важко зараз. Мені підсвічує важко частина, де ближче туди до Луганської. Зрозуміло? Там дуже важко мирним. Там не вистачає, там, де прифронтові території, там не вистачає провізії, допомога туди треба. Обстріли будуть сильні, сильні по області. То така ситуація пов'язана насамперед, ну, військова, пов'язана з їх рухом і з тим, що ми їм не даємо пройти. А чому вони так сильно будуть рушити в бік Харкова? Ну, руйнувати хочуть, завдати нам втрат, налякати мирних. Взагалі вони вважають, що вони можуть дійти до Харкова, якщо чесно. Можуть? Можуть вони дійти до Харкова? Ні, ні, ні. Щось мені не подобається. Я сама така, я ж дівчинка, я трошки боюсь оцих всіх актив, активностей. Чим ми можемо допомогти? От він прям вшипився, цей диявол в нас. Ну, тут кажуть, що треба, єдине, що ми можемо зробити, бачите, гроші, гроші, ну, то ви розумієте. Допомога тим, в кого зруйновано. Ну, взагалі-то, е, ну, я не знаю, чому на питання, чи ми можемо допомогти, любити один одного, берегти сім'ї. Ну, таке, така відповідь. Бачите? Що ворог своє отримує все одно. Тобто ми тут ніяк не втручимо, не втрутимось.
Ну, як, як цивільні, зрозуміло? Тому що в нас свій шлях в нашої країни, ми чекаємо на допомогу. Ми чекаємо на допомогу, яка вже записана, занотована, треба тільки, щоб вона дійшла. Я оце чекаю на допомогу, я як ждун, знаєте, чекаю разом із вами. Ну, б'ємося, активізація, важка фаза військова. На жаль, так.